На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала, Івана, сина годувать. Воно сповитоє кричало, у холодочку за снопом. Прийшла, попестила, нагодувала, і ніби сном над сином сидя задрімала, і сниться їй той син Іван. І уродливий, і багатий, на вольні бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі. Свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нікого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать... О, дож...
Пішов до Ланового.
Щ- Ще е, копу дожинать пішла. Остатню, може, Бог поможе, і сон твій збудеться.